Тато Джо, ти хочеш, щоб я пішов?
You want me to go now?
Хлопці кажуть, що ти їх постійно веселиш, що ти жартівник.
The boys tell me how you make them laugh. You come around. What a crack up you are.
Як вони тебе називають?
What do they call you?
The <clears throat>
Ну, е, Веселун. В- Веселун.
Funny man.
Веселун? У мене хуйовий день.
I'm having a shit.
Я у депресії. Розкажи мені веселий анекдот. Зараз. Анекдот?
uh, um, uh, a joke.
Анекдот? Ну, зрозумів.
Yeah. Uh, um, there's these uh, three guys, uh, Hispanic, uh, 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 a white guy, and a black guy.
Гаразд, гаразд. Отже, зібралося троє. А, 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 латинос, білий і, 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 і чорний.
And yeah, yeah.
Чорномазий. Ага, ага, ага. Ось вони йдуть пляжем і бачать глечик.
And and they're walking along the beach.
Вони його потерли, а звідти з'явився джин.
You know, you can wish for anything you want. So they asked a, a, a Mexican what, what he wants.
Ну, і джин такий каже: загадуйте будь-яке бажання.
And he goes, uh, uh, I want uh, all my people for, in America to be happy and free and in Mexico.
Питає мексиканця, чого він хоче, а той каже: хочу, щоб весь мій народ з США жив щасливо та вільно в Мексиці.
And so genie, poof, all the Hispanics are in Mexico.
Ну, а джин такий вжух, і всі латиноси опинилися в Мексиці. А потім питає у чорного: чорномазого.
And then he asked the black guy, nigger.
Так, так, я так і сказав.
That's what I said. So I said, a, a nigger says, uh, what do you want?
Джин питає у чорномазого: а ти чого хочеш? А той каже: хочу, щоб всі мої афро, афро, е, мої чорномазі брати з Америки повернулися до Африки, зажили там щасливо і всяке таке.
And he goes, um, uh, I want all my African people, my nigger brothers in America to be back in Africa and, and happy and everything. You know, so Genie goes, and um, all the niggers in America are in Africa.
Зрозуміли? Ну і джин такий вжух, і всі чорномазі Америки опинилися в Африці. Ну, а далі, далі, е, слухай, якось воно не пішло.
And uh, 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 this is going, I'm not funny today.
У мене теж важкий день, та й анекдот не смішний, просто дебільний.
<laughs> I, I know. I'm having a hard day. I, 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 this joke sucks. It's, it's, it's a stupid joke.
Розказуй анекдот далі.
So the genie says to the white guy, uh, your one wish?
Ну і, значить, джин запитує білого: а в тебе яке бажання? А білий каже: ти хочеш мені сказати, що латиносів та чорномазих в Америці більше нема?
And the white guy goes, you mean to tell me all the niggers and spicks are out of America?
Джин каже: нема.
Yeah, he says, well, um, I'll have a Coke then.
А білий такий каже: ну тоді хочу стаканчик коли.
Uh, yeah.
Стаканчик коли. Так, усіх випхнув.
Yeah.
А сам колу попросив, тому що немає чого більше хотіти.
Everybody's out. So
Розкажи ще один. Що?